BBC ідентифікувала понад два десятки телеграм-каналів, що транслюють проросійську дезінформацію польською мовою і на Польщу з понад 150 тисяч підписників. Їхня мета – підірвати підтримку України, посіяти поділ у польському суспільстві та посилити напруженість між поляками та українцями. Як впливає російська пропаганда на Польщу та безпосередньо на польсько-українські відносини, будемо говорити з гостею нашого етеру Ольга Попович, членкиня Ради фонду «Український дім», членкиня редакційного колективу видання «Наш вибір», головна редакторка українського альманаху видання Організації українців в Польщі. Пані Ольго, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава!
Тож, пані Олю, напевно, ви теж мали можливість ознайомитися з матеріалом BBC. Я просто дам трошки більше інформації для нашої аудиторії. Я вже назвала, які завдання ставлять ці телеграм-канали. Очевидно, що телеграм використовують як джерело, але інформація активно поширюється далі через X, колишній Twitter, Facebook, а потім йде як сарафанне радіо. Основні ворожі наративи: українці – загроза для Польщі, українські біженці ніби створюють злочинність, паразитують на соцдопомогах або встановлюють навіть культурну небезпеку. Польща втрачає свою ідентичність нібито через українізацію. Польський уряд – маріонетка Заходу, Польща виконує вказівки США та НАТО, діючи проти власних національних інтересів. Україна штовхає Польщу до війни, допомога Україні марна, тому що Україна корумпована. Польща, НАТО і США нібито спровокували цю війну, поляки голодують, а українці отримують мільярди. Росія миротворець, російська агресія продається як вимушена оборона, Захід обманув Росію, Росія бореться з НАТО, а не з Україною, а від цього страждають поляки. Це я так, пані Ольга, ввела нашу аудиторію в курс справи, хто не мав можливості ознайомитися з матеріалом BBC. Насправді таке розлоге розслідування, але, пані Олю, як ви бачите насправді, як на поляків впливає, прошу вибачення, російська пропаганда?
Почнемо з того, що матеріали BBC так ґрунтувалися на телеграм-каналах, і те, про що йде в цих матеріалах, що, в принципі, телеграм-канал, він в Польщі не є настільки популярним, він популярний серед українців у Польщі. І, властиво, якщо брати підлітків, то підлітки можуть ділитися своїми однолітками, поляками, різними телеграм-сторінками, і вже з телеграм-каналів в основному потрапляють ці всі наративи в Твіттер, в мережу X, або ж Фейсбук. І вже з цих соціальних мереж вони набувають такої популярності, вони потрапляють до польського, так би мовити, споживача цієї інформації. Справа в тому, що Росія дуже часто використовує такі наративи у Польщі, які абсолютно лягають теж десь в так звану патріотичну канву Польщі. Тобто в те, що зайде, так би мовити, полякам, те, що поляки будуть приймати. Тому що відверто російські наративи в Польщі не так легко було просунути, адже загалом Польща має дуже багато антиросійських сентиментів і налаштування антиросійське у Польщі від початку повномасштабної війни, а загалом від початку 2014 року війни Росії проти України, воно проявлялося на різних щаблях. І, зрештою, постійно польська влада, то попередня консервативна партія «Права і справедливості», то тепер ліберальний уряд і більшість в Сеймі, вони абсолютно підтримують Україну у цій війні проти Росії і називають прямо Росію загрозою. Але в чому небезпека, власне, цих російських впливів в Польщі? Власне, в тому, що вона використовує ті середовища, які зараз в Польщі набирають популярності. Це крайні радикальні середовища, крайні праві середовища. Це ті середовища, які дуже багато говорять про історію. Саме історія є тим елементом, який Польщу і Україну розділяє. Це історія періоду Другої світової війни, історія подій на Волині, етнічних чисток на Волині, чи навіть акція «Операція Вісла», яку також ми бачимо, як росіяни пробують маніпулювати цією темою в польських патріотичних середовищах, екстраполюючи це на Україну. І питання мігрантів зараз, мігрантів, українських біженців. Загалом тема мігрантів в російських наративах, вона була присутня від 2014 року постійно, бо саме з цього року кількість українців в Польщі почала зростати. І, властиво, тоді Росія добре вже, очевидно, розуміла, що антимігрантське налаштування, присутність самих українців у Польщі, треба з цим працювати і використовувати ці антимігрантські налаштування. Оскільки для поляків приймання українців не становило свідомості якоїсь загрози, тому що ментально українці вони сприймають досить близькими собі, на відміну, наприклад, від біженців з Близького Сходу, які несуть для них зовсім іншу культуру, то треба було ж використати тоді елементи побутові, які змусять розсварити Польщу і Україну чи розсварити, власне, суспільство, середовище. І основним елементом, який почали росіяни використовувати, який потрапив дуже легко, на жаль, на, власне, цей праворадикальний ґрунт. І ми бачили це під час передвиборчої президентської кампанії, як він використовувався кандидатами, зокрема представниками цього праворадикального середовища Славоміром Менценом, який набрав третій результат після першого туру, чи Гжегожем Брауном, який був четвертим. Це абсолютно політик, який постійно ретранслює і ретранслював антиукраїнські тези.
Використовувалася теза, що українці є загрозою для Польщі в соціальному плані. Тобто забирають роботу чи жирують на... Це, власне, ці наративи, які озвучило BBC, чи забирають соціальні виплати, накопичення польські, які просто йдуть в кишені українцям. І ця риторика, на жаль, ми бачимо, вона дуже легко лягала в цю канву патріотичну Польщі, що Польща для поляків, Польща має бути насамперед для поляків і насамперед має цінуватися громадянин Польщі, поляк, а не біженець, хоч це українець, якого в 22-му році ми бачили безпрецедентну, зрештою, підтримкою польського суспільства, України і українців, які приїжджали. Це дійсно реальні факти, про це забувати не варто. Але згодом війна затягується, і, відповідно, ситуація теж економічна почала в Польщі дещо погіршуватися. Зросли кредити, зросли проценти кредитів. Це все було пов'язано, звичайно, з російською агресією проти України. Це не лише польська проблема, це світові проблеми. І Росія той елемент використовує теж в своїй цій антиукраїнській нарації. І вона також лягає, на жаль, благодатно на цей польський патріотичний ґрунт. Коли подивитися на результати президентських виборів, то ми бачимо надзвичайний скок цієї праворадикальної сили, надзвичайний скок підтримці суспільній. І зараз всі опитування надалі показують, що праві радикали мають дуже високу підтримку. Чому? Одна з причин – це якраз те, що в Польщі, по суті, змінюються ліберальні і консервативні уряди. Тобто попередня влада права і справедливості і діюча, в основному, це громадянська коаліція, як ключовий елемент в теперішній коаліції ліберальних партій. І, властиво, частина теж росіяни тут відіграють свою роль, тому що вони говорять, що треба нарешті покінчити з тим дуополем, так званим, як це звучить польською, тобто двома Польщами, треба, аби знайшлася політична сила, яка нарешті об'єднає поляків. І от праві радикали намагаються набирати цієї політичної сили, і ними, як на мене, дуже легко теж маніпулювати, власне, російській пропаганді. Тому через них дуже часто ці російські наративи, вони потрапляють до польського середовища. Не треба теж виключати, що частина правих радикалів – це люди, які безпосередньо пов'язані десь з російськими спецслужбами чи зв'язками, загально говорячи, тому що довести їх зв'язок з спецслужбами, безперечно, дуже складно. І це буде, коли ми про це говоримо, то маємо розуміти, що в правовому полі доведення такого факту є набагато складнішим. Але явні публічні контакти, фотографії, зустрічі, поїздки вони свідчать про те, що так, частина цього праворадикального середовища має тісні контакти з росіянами.
На вашу думку, це праворадикальне середовище, по суті, чи можемо сказати, що вони отримали свої рейтинги, свої голоси поляків завдяки російській пропаганді, що російська пропаганда знайшла те, куди бити, так би мовити?
Я би не повністю говорила, що завдяки російській пропаганді, але те, що російська пропаганда їх використовувала і використовує, має на них вплив, чи вони піддатні, власне, на ці теж наративи, які пасують російській пропаганді, яку вона просуває через свої канали. Так, це, безперечно, один з елементів, який, на жаль, ми бачили і бачимо зараз. Зараз далі по поведінці діючого уряду, як діючий уряд реагує на, наприклад, на преференції, можливі преференції українців у Польщі. Зокрема, це стосується останньої, такий найбільш гучна тема, це про українську мову в польських школах. Як її представляли, власне, який наратив, яку дезінформацію поширювали
Українізація Польщі.
так, крайньо праві середовища і російські телеграм-канали, тобто польськомовні телеграм-канали, які пов'язані з Росією, про що і писало BBC. Це якраз те, що в Польщі має бути запровадена друга іноземна мова, це буде українська мова. Отже, вона витіснить французьку, німецьку, більш, так би мовити, мови, які потрібні зараз сучасному полякові. І відбувається українізація школи. І в Польщі ми не можемо цього допустити. Такий наратив йшов зі сторони як проросійських каналів, польських проросійських каналів, так і, зрештою, патріотів Польщі, як вони себе називають, представників партії Конфедерація. Тому хто кого використовує, це питання насправді досить навіть дискусійне, тому що праві радикали не вважають, що їх росіяни використовують. Більше того, один з лідерів, Босак, Кшиштоф Босак, він дуже ображається, коли йому подають такі приклади. І навпаки, він досить часто теж в своїй риториці може бути гострий проти Росії і бути антиросійським абсолютно. Тим не менше, коли мова йде про Україну, то тут ми бачимо, що ці російські наративи, вони цілком лягають в ту канву конфедерації і то, що вони доносять до свого виборця і загалом до польського суспільства.
Пані Олю, а як польські спецслужби, правоохоронці борються з цією пропагандою? Чи є якісь конкретні приклади?
В Польщі так, безперечно. Ну, по-перше, ми маємо приклади, якщо говорити загалом про російські впливи в Польщі і використовування росіянами громадян Польщі чи громадян інших країн, зокрема України і Білорусі, в різних саботажних акціях. Є кілька відомих акцій, які провела Польська служба безпеки АБВ по затриманню таких громадян. Одна з останніх, власне, це про що публічно сказав
Пан Малюк, так, я просто нагадаю, що планувало вбивство президента України в аеропорті Жешува, це Польща. Для цього залучили військового пенсіонера поляка. За словами очільника Служби безпеки України Василя Малюка, агентом був польський військовий пенсіонер, завербований ще з радянських часів. І принагідно хочу подякувати Агентству внутрішньої безпеки Польщі. Ми реалізували важливе кримінальне провадження разом з ними, сказав голова СБУ України.
Так, щоправда, до цієї інформації в Польщі теж по-різному віднеслись, тому що затримання цієї особи відбулося ще рік тому, і, власне, так акція планувалася рік тому, але оголосила саме українська сторона тільки зараз, і польська сторона навіть дещо образилася, пояснюючи це своїм виборцям, своїм громадянам, що, зрештою, відбулося оголошення цієї інформації без тісної консультації з поляками.
Тобто польська сторона не подякує, ну, якби не оцінила наші слова вдячності за те, що вдалося врятувати життя президента України.
Йдеться не про слова вдячності чи операцію, а про те, що це публічно зараз оголосили. Оскільки ця акція проводилася спільно українських служб з польськими, то, відповідно, поляки очікували, що і інформацію доносити до суспільства треба узгоджено. Тому прийняли це як така піар-акція з української сторони перед щитом НАТО, аби черговий раз нагадати про президента Зеленського, нагадати про ту небезпеку, яку росіяни несуть, бо ніхто її не заперечує, в тому числі і поляки. Але, властиво, сама форма подачі цього матеріалу не завжди позитивно, як ми бачимо з коментарів польських високопосадовців, була сприйнята. Щодо боротьби з російською дезінформацією і пропагандою, то так, в Польщі, власне, і АБВ цим займається, є державна інституція науково-економічна комп'ютерна мережа. Вони дуже багато роблять в тому, аби виявляти фейки, дипфейки, аби пояснювати, і співпрацюють з різними організаціями і з європейськими. Зрештою, є дуже багато ініціатив громадських і ініціатив не тільки громадських організацій, а навіть окремих людей. Останній вже четвертий рік з 2022 року в мережі Facebook про себе заявив Домінік Гончаровський. Це польський сценарист, який свого часу, власне, в 22-му році почав одиночний пікет під магазином Leroy Merlin. Це мережа французька, яка займається продажем типу як Ікея шведська, меблів і різної сантехніки.
Він пікетував цей магазин через те, що ця мережа не вийшла тоді з російського ринку. І це він притягнув увагу, власне, до таких корпорацій, які проводили далі свій бізнес в Польщі, а паралельно не виходили з російського ринку. І він закликав, аби їх бойкотувати і пікетувати. Домінік Гончаровський займається, власне, викриттям російських впливів в польській політиці. Він дуже багато пише про це на своїй сторінці в Фейсбуці, в мережі. Він показує ці зв'язки польських не тільки політиків, а теж і різних організацій. Зокрема, також, що стосується України, в нього дуже багато матеріалу, власне, в питаннях історії, як Росія впливала, чи розуміли це поляки, чи не розуміли, це вже інше питання, але те, що Росія впливала на активізацію питань етнічних чисток на Волині, власне, в текстах Домініка Гончаровського про це можна прочитати, і тоді постає питання, наскільки цю тему інструменталізували і хто був таким, я би сказала, генератором того, аби постійно запускати, активізувати і наповнювати емоціями цю тематику, яка однозначно, ми вже про це знаємо і бачимо, розділяє Польщу і Україну.
А ви як відчуваєте станом на зараз, які суспільні настрої поляків стосовно українців на побутовому рівні?
На жаль, треба відзначити, що на побутовому рівні не вдасться не помітити, власне, цього всього хейту, який є в мережі проти українців, і цієї антиукраїнської нарації як в політичному дискурсі, так і загалом публічному. На побутовому рівні вона відчувається. І навіть мої близькі друзі, які вже 20 років, понад 20 років проживають в Варшаві, були випадки, що останнім часом, саме останнім часом стикалися з негативним до себе ставленням тільки через те, що знали, що вони українці. І це дуже небезпечна тенденція. Це надзвичайно небезпечна тенденція, тому що українців зараз в Польщі є дуже багато. Отже, будь-які побутові непорозуміння, вони можуть акцентуватися з точки зору національності. Ми це знаємо, ми це розуміємо, як це може бути використовувано пропагандово. І російська якраз пропаганда, російська дезінформація тим займається. Вона активно витягує будь-які елементи, які стосуються українців, де українець побився з поляком, чи українець створив небезпечну ситуацію на дорозі. Абсолютно використовують цю тему, розбудовуючи вже фейки, розбудовуючи вже надуману, вигадану далі історію і розбудовують її в такому антиукраїнському ключі. Один з таких, я би згадала, моментів, коли використали українців, а українці абсолютно, українського чинника там не було. Це останні події на Варшавському університеті. Можливо, про них у вас на телебаченні говорилося, коли один з польських злочинців, зараз він підозрюваний, один з поляків, колишній студент, він вбив охоронця, зарубав сокирою, причому в дуже такий жорстокий спосіб, і консьєржку. І, властиво, одразу з'явилася інформація, що це поляк, громадянин Польщі. Натомість в соціальних мережах всі, це очевидно, що це або це праві середовища, або це російські були вкиди.
Ну, фейки.
І це так, що це українець. І навіть коли вже були спростування, то тим не менше якась частина абсолютно відсторонених людей, читаючи такі коментарі, могла складати враження, що так, можливо, це українець.
Тобто, пані Олю, я так розумію, що, виходить, це як порохова бочка зараз. У будь-який момент може вибухнути конфлікти десь на побутовому рівні, в магазині, про те, що між поляками і українцями на території Польщі. Я бачила чимало відео в соціальних мережах, зокрема і в Тіктоці, про те, де і польською мовою аргументовують своїм громадянам, що українці, які приїхали до нас, тут відкривають бізнеси, сплачують податки, ходять на роботу, відправляють дітей у наші школи і принесли багато чого хорошого. І всіх міряти одним мірилом неправильно. Але чи знаходяться десь ці аргументи в польському середовищі? Чи є, що можливо достукатися?
Так, безперечно, вони знаходяться і велику роботу роблять і журналісти польські, публіцисти, які спростовують ці всі фейки, тому потрібно спростовувати фейки, тому потрібно спростовувати ці дезінформаційні матеріали. Зокрема, останні дослідження, які показують, що українці більше вносять в польський бюджет, ніж отримують з польського бюджету. Тому що така кількість українських біженців, яка зараз працює в Польщі, в принципі, практично в жодній країні немає такого показника. Але проблема, власне, в тому, це не тільки Польщі, це загалом сучасного світу, сучасної інформативності наповнення в світі. Це те, що брехня набагато швидше встигає оббігти в суспільстві, ніж доноситься правда.
Так.
І отут, безперечно, що заперечення легко створити цей фейк, його запустити, боротися з тим фейком вже набагато складніше.
І в цьому є величезна проблема, що ці фейки їх поширюють не тільки, власне, якби це тільки робили російські десь телеграми чи російські соціальні мережі, які їх просували, проросійські діячі. Але це часом роблять і політики, які далеко не є симпатиками Росії, які далеко не є репрезентантами.
Ну, вони хочуть, якщо ми навіть згадуємо про волинську трагедію, як це все відбувалося в Польщі перед виборами, кожен хотів собі політичних бонусів зробити. Знаєте, як це перед виборами кожен обіцяє багато і на себе привертаючи увагу, говорить багато речей, які точно мають зачепити аудиторію. Але є ще один такий, мені здається, як міф стосовно українців. Тому що було десь в поляків таке враження, що всі українці, ну, в більшості своїй, це ті люди, які приїжджають на роботу на полях, збирати полуницю, яблука або доглядати за людьми поважного віку. Тобто ці, ну, які не мають багато коштів. А тут приїжджали люди різних можливостей. Країна велика, і в нас є люди різних класів, як і бідні, так і багаті. На жаль, середнього класу у нас не так багато. І це, мені здається, десь для поляків було шоком, що українці можуть їздити на дорогих автомобілях, і спрацював оцей міф, стереотип стосовно нас.
Я не знаю, чи це, власне, для них це міф був, тому що, в принципі, багато, багато говорилося про те, що Україна – це країна, де є досить багато заможних людей, країна олігархів. І я би сказала, це радше спрацювала така чисто людська заздрість. Дуже часто бідніше заздрять багатим. Це побутова така річ. Це навіть не стільки, я би сказала, виключно на цьому національному ключі виникло, що українці більше сприймали як таку робочу дешеву силу, як те, що приїхали, іноді зустрічають поляки українців, які є багатшими від них. І це елементарна людська звичайна заздрість. Тут же, мені здається, не варто теж аж дошуковуватися таких глибинних міфів про стереотипи, чи власне, не міфів, а про дошуковуватися стереотипів. Оце дуже часто вражає. Тому що коли про це говорить міністр оборони, що українці роз'їжджають на дорогих машинах замість того, щоб служити в армії, то це радше, це не є людина настільки бідна, але, очевидно, його, може, більше зачіпає, що хтось ще є багатший. Тут, безперечно, що немає однієї відповіді. Так, якоюсь мірою десь і вплинули от ці стереотипи, що частина десь польського суспільства сприймала українців як таку дешеву робочу силу. Хоча треба підкреслити, що багато поляків, польських роботодавців стикнулися з українцями, які до них приїжджали навіть на сезонні роботи, але це були вчителі, це були працівники з вищою освітою, і в спілкуванні приватному вони були досить вражені тим, що люди добре вивчені, але, безперечно, приїжджають заробити собі на сезонні роботи, бо Польща багатша країна, ніж Україна. І підсумовуючи, оце сприймання українців як бідної нації, воно Польщі важко однозначно відповісти, що так, що всі поляки, чи там більшість поляків, бо таких досліджень не проводилося. І це можна хіба брати поодинокі особистісні спілкування і підсумовувати результати тих розмов, що думають поляки про українців. Бо все ж таки, звичайно, читаючи багато теж про Україну, бо треба відзначити, що в Польщі про Україну говорять набагато більше, ніж в Україні про Польщу. І в Польщі про Україну, якщо хочеш дізнатися, фахово зрозуміти Україну, прочитати аналітичні матеріали, набагато простіше, ніж в Україні про Польщу, розібратися в польській політиці. І в тому Польща, на жаль, в наших партнерських відносинах пішла вперед. Ми відстаємо. Нам варто надолужувати, нам варто теж вивчати нашого сусіда, найближчого сусіда, і розуміти його і політичні болі, політичні травми, і можливості зміни політики, як і особливості цієї політики. Тож, в принципі, про Україну як країну дуже різну, країну і багатих, і бідних, особливо останні роки, в Польщі хто хотів, то міг дізнатися. На побутовому рівні, безперечно, що пересічний поляк менше цікавився Україною, менше читав фахові аналізи і, читаючи соціальні мережі, безперечно, більше сформував собі якісь стереотипне уявлення на основі переважно теж часто, на жаль, хейтерської якоїсь інформації про українців, що це дешева рабсила.
Пані Олю, дякую вам за таку цікаву вичерпну розмову. Нагадаю, з нами була Ольга Попович, членкиня Ради фонду «Український дім» та редакційного колективу видання «Наш вибір», головна редакторка українського альманаху видання Організації українців в Польщі. Дякую вам, пані Ольго. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе.